Шестеро людей поранені, троє у тяжкому стані. В ніч на двадцяте березня армія Р Ф атакувала одне з селищ Синельниківського району Дніпропетровщини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник О В А Сергій Лисак. П'ятеро поранених шпиталізували. Це троє дорослих та двоє дітей. тринадцятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопець. Їх доправили до одного з медзакладів Запоріжжя.
Діти сьогодні до нас біля п'яти годин ранку. У них важкі осколкові ураження тулуба, кінцівок, черепа. У дівчинки дуже важке проникаюче ураження черепа. Вона прооперована і вони знаходяться зараз в відділенні реанімації на штучній, штучній вентиляції легенів. Стоїть питання, виживуть чи ні.
На місці артилерійської атаки Р Ф зруйновані п'ять приватних будинків, є й пошкоджені оселі, а також побиті лінії електропередач та газогін. Поліна Паламарчук та Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.